Мої вітання на каналі Смачного! Сьогодні готую дуже смачний салат для будь-якої події. Беру куряче стегно, дістаю з нього кісточку і нарізаю невеличкими шматочками. Тепер це м'ясо потрібно замаринувати. Сіль. Поєдную із соєвим соусом. Якщо немає, то можна виключно сіль застосовувати. Далі натираю пару зубочків часнику, паприка копчена пів чайної ложки та олія пару столових ложок. Змішую і відставляю в сторону для маринування. А далі беру молоду капусту. Можна замість неї брати пекінську капусту. І шаткую. Капусту підсолюю. Додаю столову ложку яблучного оцту або сік лимону. Перемішую і відставляю поки що в сторону. Наступним буду нарізати болгарський перець. У мене перчина велика, достатньо буде половинки. Натираю на дрібній терці зовсім трішки твердого сиру, або можна замінити його на сирки плавлені, пару штук. І тепер відправляю м'ясо обсмажуватись. І до м'яса ще додам трішки перцю. І ще знадобиться 3 відварених яйця. Нарізаю їх. Тепер складаємо наш салат в довільній послідовності. На дно я викладу капусту. Далі викладаю м'ясо. Для заправки використовую сметану пару ложок і майонез. Заправки тут потрібно, в принципі, не так багато. Капуста достатньо соковита. Далі беру яйце, викладаю також. Наступним перець. Далі підсолюю, адже яйце та перець вони не солоні. Трішки солі і знову заправка. І далі сир. І застосовуємо зелень для прикраси. Дуже соковитий та ніжний салат до будь-якої події. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!